Вітаю! Мене звати Марія Блажівська, я викладач Львівського медичного фахового коледжу післядипломної освіти. Зараз поговоримо детально про кровотечі. Критична кровотеча – це масивна кровотеча, яка може призвести до смерті на протязі найближчих двох хвилин. На основі яких ознак ми можемо вирішити, що кровотеча є критичною? Якщо ми бачимо кров, яка інтенсивно, під тиском, струменем витікає з рани або пульсує, коли елементи одягу чи попередньо накладені пов'язки швидко і рясно просякають кров'ю. Коли бачимо ампутацію кінцівок повну або частково вище рівня кисті чи ступні. Коли постраждалий лежить і калюжа крові, яка є біля нього, швидко збільшується в розмірі і її діаметр більше п'ятдесяти сантиметрів. І якщо постраждалий з ознаками кровотечі та з порушеною свідомістю, але не має ознак черепно-мозкової травми. Критична масивна кровотеча є причиною номер один превентивних смертей після поранення в зоні бойових дій. Ушкодження в яких місцях тіла постраждалого призводить до виникнення критичної кровотечі. Ушкодження в ділянках проходження великих магістральних судин, плечей, стегон. Зупиняємо такі кровотечі, накладаючи джгути турнікети на кінцівки або здійснюючи прямий тиск на рану, або застосовуємо метод тампонування. Пошкодження в місцях паху, пахвини, шиї може призвести до виникнення вузлової кровотечі та сідниць, де використати джгут неможливо, тому тут пріоритетом є прямий тиск на рану або метод тампонування. І третій вид кровотеч, який, на жаль, ми не можемо контролювати, це є внутрішні кровотечі, отримані при пораненні тулуба в ділянці грудної клітки та живота. Пріоритетом надання допомоги таким постраждалим є якнайшвидша госпіталізація і зупинка кровотечі в умовах операційної. Поговоримо конкретніше про методи, які застосовують при зупинці критичних кровотеч. В залежності від того, що є у нашому доступі, ми можемо здійснити прямий тиск на рану, застосувати джгут-турнікет, провести тампонування рани, накласти тиснучу пов'язку. Коли ми візуалізували джерело кровотечі, але поруч в доступі немає нічого, то найшвидше, що ми можемо зробити, це застосувати прямий тиск на рану. Завжди пам'ятаємо про свою безпеку. Одягаємо рукавички. Закрийте рану перев'язувальним матеріалом чи чистою тканиною і тисніть прямо на джерело кровотечі за допомогою пальця, пальців, основи долоні, обома руками, використовуючи масу тіла, в залежності від величини поранення, в напрямку до кістки, притиснувши кінцівку до твердої основи, підлоги чи асфальту.
При переміщенні для зручності постраждалий може самостійно здійснювати тиск. Метод прямого тиску на рану можна застосувати першочергово і поміж етапами зупинки кровотечі, коли інший спосіб виявився неефективним. Наступний метод, який використовують для зупинки критичної кровотечі, це метод накладання джгута турнікета. Найбільш відомий і ефективний серед джгутів Combat Application Tourniquet, іншими словами КЕТ. Принцип дії такого турнікету – це зупинка критичної кровотечі шляхом стискання м'яких тканин кінцівок, які в свою чергу перетискають просвіт магістральної судини, обмежуючи в ній кровотік. Їх зручно накладати постраждалому і собі самостійно у будь-яких складних умовах. Сьогодні в Україні ми зустрічаємо чимало комерційних джгутів-турнікетів різновидів КАТ, СОФТ, Ті Ем Ті, американських виробників та українських СПАС, Січ та реплік на них. Кожен власник турнікета сподівається, що у відповідний момент він йому допоможе зупинити критичну кровотечу за лічені секунди і врятувати життя. Тому ми повинні використовувати ті джгути-турнікети, які багаторазово протестовані, які є якісними, працюють ефективно і затверджені та перелічені у відповідному формулярі Ті Сі три. До вашої уваги перелік турнікетів, рекомендованих Ті Сі три, та турнікети українських виробників Січ та Спас, які нічим їм не поступаються. Ваше завдання, маючи їх в наявності, правильно застосувати. Правила накладання турнікету. Турнікет завжди знаходиться в межах доступу і готовий до використання. Пам'ятаємо про те, що якщо людина може загинути до двох хвилин, а при ушкодженні стегнової артерії до однієї хвилини, то накласти його ми повинні якомога швидше, за лічені секунди. Першочергово використовуємо турнікет постраждалого і тільки при масивних кровотечах. Якщо візуалізуємо рану, то накладаємо на кінцівку вище місця ушкодження на п'ять-вісім сантиметрів і максимально високо, якщо кінцівка в одязі, рясно просякнутому кров'ю. Одягаємо сформовану стрічкою петлю турнікета на поранену кінцівку вище місця кровотечі строго перпендикулярно до кістки. Затягуємо міцно турнікет шляхом підтягування краю стрічки. Щільно фіксуємо клейку стрічку, використовуючи застібку велкро. Закручуємо вороток до повної зупинки кровотечі. Фіксуємо вороток у фіксаторі.
Після накладання турнікету периферичний пульс відсутній. Обертаємо залишок стрічки навколо кінцівки над воротком та додатково її фіксуємо. Закріплюємо спеціальною липучкою для запису час накладання турнікету. Безпечний час перебування турнікету на кінцівці – дві години. Місця накладання турнікету не накриваємо. У разі, коли кровотеча не припинилась, додатково вище місця накладання першого турнікету накладаємо другий турнікет. Рішення щодо переміщення, знімання та послаблення турнікету приймає тільки медичний працівник. Типові помилки при накладанні джгута турнікета: нерішучість та зволікання зі своєчасним накладанням. Наложити джгут турнікет при некритичній кровотечі. Не повністю затягнути джгут турнікет перед закручуванням. Накласти турнікет занадто високо, якщо є можливість чітко візуалізувати рану. Не використати другий турнікет, якщо кровотеча не припинилась. Пересування, знімання джгута, якщо ви не є медиком і не володієте методикою конверсії джгута. Не вказати час накладання. Сховати накладений джгут під одягом чи вкрити термопокривалом. Занадто сильно перетиснути стрічкою м'які тканини. Не перевірити кишені перед накладанням. Накладати на суглоби. Акцентуємо вашу увагу, що імпровізовані джгути, так звані самокрутки, складно виготовити та застосувати їх правильно. І в окремих випадках вони можуть посилити кровотечу за рахунок стискання просвіту вен, а не артерій. Доцільність їх використання не була доведена, тому слід бути дуже-дуже обережними при їх застосуванні. Власне, розгляньте можливість використати інший метод зупинки кровотечі, а саме прямий тиск на рану або тампонування. Метод тампонування рани. Перед тим, як детально розібрати методику тампонування ран, потрібно знати, які засоби ми можемо використати. А саме, контактні гемостатики, які просякнуті спеціальною речовиною для зупинки кровотеч, бинти, марля, серветки, стерильні чи нестерильні, чи будь-яка тканина, яка може бути у вас під руками. Пам'ятаємо про свою безпеку. Завжди одягаємо рукавички. Візуалізуємо рану. Для цього потрібно зняти чи розрізати одяг і знайти джерело кровотечі. Оглянути, чи немає будь-яких сторонніх елементів, згустків крові, які можуть нам перешкоджати при тампонуванні. Якщо є в рані сторонній предмет, який вільно рухається, тоді потрібно його видалити. Пальцями однієї руки робимо прямий тиск на локалізоване джерело кровотечі – судину. Другою готуємо контактний гемостатик чи бинт таким чином, щоб було зручно тягнути, і подаємо собі. Перші дев'яносто секунд стараємося під час тампонування підтримувати постійний тиск на судину.
Виповнюємо всі краї рани, тобто всю раневу порожнину. Якщо одного бинта не вистачає, тоді використовуємо додатково другий бинт. Після того, як виповнили весь раневий канал перев'язувальним матеріалом, потрібно робити прямий тиск на ділянку рани. Якщо використовувався матеріал з гемостатиком, тиснемо три хвилини. Якщо матеріал без гемостатика, тиснемо десять хвилин, використовуючи силу кистей рук навхрест чи масу свого тіла, в залежності від величини рани. Коли пройшов час, повільно забираємо руку з пов'язки. Якщо немає просякання пов'язки кров'ю, потрібно накласти тиснучу пов'язку. Тиснуча пов'язка – це етап, яким повинні закінчуватися усі тампонади. Для тиснучої пов'язки використовують бандажі типу ізраїльських, українського чи іноземного виробництва. Зараз критична нестача перев'язувального матеріалу. Замість бандажів спробуйте використовувати тиснучі пов'язки з еластичних бинтів та підручних засобів. Не можна тампонувати, проникаючи поранення грудної та черевної порожнини. Особливості зупинки кровотеч у дітей. Методи зупинки кровотечі у дітей практично такі ж, як і у дорослих. Ті ж самі турнікети можна застосовувати як у дорослого, так і у дитини, крім випадків, коли дитина дуже маленька. Для немовлят та дошкільнят, коли турнікет завеликий, застосовуємо прямий тиск на рану. А при великих глибоких ушкодженнях тампонування проводять так само, як і у дорослих. Пам'ятайте, для того, щоб ефективно надавати допомогу постраждалому, вирішальне значення має систематичне тренування. В екстремальній ситуації ми не піднімемося до рівня своїх очікувань, а спустимося до рівня своїх практичних навичок. Команда тренерів нашого симуляційного центру підготувала для вас ряд відеоматеріалів. Пропонуємо для перегляду методи зупинки кровотеч, прямий тиск на рану, накладання турнікета однією рукою, накладання турнікета двома руками, тампонування рани, накладання тиснучої пов'язки бандажа, накладання ізраїльського бандажа, швидкий травмоогляд постраждалого. Усім дякую за увагу! До наступних зустрічей!